Доброго дня, мої любі дітки! Вітаю вас! Сьогодні ми з вами поговоримо про зиму і про те, які веселощі, розваги вона нам приносить. Ось і знову зима білоброва побілила поля й хати, заквічала у іній діброви, через річки наводить мости, поспішає зима, поспішає, підганяє мороз холоди. Скоро-скоро з далекого краю Новий рік завітає сюди. Дітки, а із нашої хмаринки взимку замість дощу іде сніжок. Дуже холодно навколо, і краплинки дощу перетворюються на сніжинки. Сніжинки всі різні, не буває двох однакових сніжинок. Наша сніжинка дуже весела і хоче з вами погратися. Гра називається «Порівняй». Я блискуча, як зірочка, молодці малята. Я легенька, як пір'ячко. Я біла, як? Так, цукор. Я холодна, як? Як морозиво. Тепер давайте пригадаємо. Я блискуча, як? Так, як зірочка. Я легенька, як? Як пір'ячко. Я біла, як? Як цукор. Я холодна, як? Як морозиво. Молодці, малята. Ось ми трішечки й відпочили. А із снігу наші малята зліпили веселого зимового сніговичка. Наш сніговичок теж хоче запропонувати вам веселу гру, яка називається «Що можна робити взимку?». Давайте пригадаємо зимові розваги. Що можна робити взимку, дітки? Що тут робить сніговичок? Так, кататися на санчатах. А тут що робить сніговичок? Так, можна кататися на лижах. А тут що робить сніговичок? Так, можна кататися на ковзанах. Тут що робить хлопчик? Так, ліпить сніговичка. А цей хлопчик що робить? Так, грає в сніжки. Малята, пропоную вам дидактичну гру «Зимові розваги». Давайте пригадаємо з вами, що ми можемо робити взимку, а що не можемо робити взимку. Подивіться, ми це можемо робити взимку? Так, ми можемо взимку кататися на санчатах з гірки. А це ми можемо робити взимку?
Ні. Взимку холодно гойдатися на гойдальці. А тут подивіться, це зимова розвага чи ні? Так, малята, взимку багато сніга, і ми можемо ліпити снігову бабу. Подивіться уважно, а це зима чи якась інша пора року? Ні, малята, це не зима, це осінь, і малята йдуть до школи. А це зима чи ні? Так, це зима. Ми взимку можемо кататися на санчатах. Подивіться уважно, а це яка пора року? Зима чи ні? Ні, малята, це весна. А подивіться сюди. Як ви гадаєте, це зима чи ні? Так, це новорічна ялинка, яка приходить до нас саме взимку. Подивіться уважно, а це зимова розвага чи ні? Так, малята, це снігова фортеця, і ігри снігом можуть бути тільки взимку. Подивіться уважно, це зима чи ні, малята? Ні, це весна, і малята чекають на приліт птахів. А це зима чи ні? Так, це зима. Весела льодова ковзанка може бути тільки взимку. А це, малята, зима чи ні? Так, малята, це зима. Кататися на лижах з гір можна тільки взимку. Подивіться уважно, а це зима чи ні? Ні, це весна. І малята запускають човника у струмочок. Малята, а це зима чи ні? Так, малята, це зима. Грати в хокей на льду можливо тільки взимку. А це, малята, зимова чи ні? Так, це зимова сніжинка, яких дуже багато в нас взимку. А це, малята? Так, малята, це сама красуня зима. Малята, а це зимова розвага чи ні? Так, малята. Різдвяні свята бувають взимку. А це, малята, зимова розвага чи ні? Так, малята, це зима. Випало багато снігу, і малята розчищають доріжку біля свого будинку. Кінець гри.
Тепер подивіться уважно на нашого сніговичка. Подивіться, як тепло він одягнений у теплій шапці, в рукавичках, в теплому шарфу. Як ви гадаєте, чому? Так, бо взимку зараз холодно, і тому люди почали тепло вдягатися. Давайте з вами пригадаємо, які теплі речі ми вдягаємо взимку. Тож дивіться уважно і називайте. Що це? Так, це тепла курточка. А це що? Так, це тепла шапка. Що це? Так, це теплі рукавички. Що це? Так, це теплий шарф. Що це? Так, це теплі носочки. Що це? Так, це теплі зимові чоботи. Що це? Так, це теплі брюки. А це що? Так, а це теплий светр. А це що? Так, а це тепле зимове худі. Подивіться, який в нас гарний сніговичок. Він приніс нам з вами святкову ялинку. І наші сніговички хочуть разом з вами поговорити і розповісти вам про зимові свята. Давайте їх пригадаємо, як вони називаються і які подарунки ми на них отримуємо. Перше свято приходить свято Святого Миколая. Святий Миколай приходить своїми помічниками, янголами і дарує подарунки лише слухняним діткам. Святий Миколай кладе свій подарунок під подушку або ось такий гарний носочок, який вішали біля пічки. Слідуюче наше свято – це Новий рік. На Новий рік ми з вами прикрашаємо ялинку кульками. А ще під ялинкою ми з вами знаходимо подаруночки. А які ж подаруночки можуть чекати нас під ялинкою? Ті, які ми з вами захочемо. Для того, щоб отримати потрібні подаруночки, потрібно написати листа Миколаю. А ще в нас є новорічні свята різдвяні. Це колядки та щедрівки, коли діти ходять по хатам, колядують та щедрують. А які ж подаруночки вони можуть за це отримати? Здебільшого їм дають за це солодощі різні, цукерки, печиво.
Пряники смачні медові або дрібні грошенята. Наше заняття закінчилось. Ось такі веселощі принесла нам з вами зима. Тож, малята, щедруйте, колядуйте і насолоджуйтесь зимовими святами.